Всім привіт-привіт! Давно не виходила, як завжди, пропадаю, повертаюсь, пропадаю, повертаюсь. Ну, як розумієте, життя воно таке, дуже багато у нас то робота, то вдома, то з Богданчиком, ну, в общем. Так що ви вже мене вибачайте, у мене немає постоянства. Мама постійно на мене свариться, говорить, що Ліда, потрібно якось дисциплінувати себе і постійно виставляти відео, тому що люди чекають, потім за тебе забувають. І, в принципі, треба робити так, щоб постійно якби виходило відео. У нас сьогодні яке 18 січня, четвер. За вікном у нас дощова погода. Вчора було мінус 14, а сьогодні плюс 10 і дощ. Ну нічого, завтра знову передають мінус. Так що це така у нас цікава погода. Уже, я так думаю, що від завтрашнього дня будуть такі більш морозці, а потім з наступного тижня вже має бути сніг. Тому що в минулому році, коли сестричка моя з Запоріжжя приїжджала до нас в гості, в 29-го вона, по-моєму, чи 30-го приїжджала, то якраз цього дня випало 75 сантиметрів снігу. Тож цього року теж планую, щоб уже коли вони приїдуть, був сніг. Тому що вони цього року приїдуть, вона з Глебушкою приїде цього року 27-го виїжджає, 28-го, я так думаю, будуть вже у нас. От, так що по погоді вам розказала. І що я вам хочу сказати ще? У мене тут до вас буде дуже велике таке прохання, щоб ви, будь ласка, мене підтримали. У мене тут уже 615 підписчиків, і я хочу найближчим часом до кінця лютого добити свою 1000 підписників, щоб у мене були, і хочу, щоб у мене були 4000 годин переглядів. Для того, щоб вже підключити монетизацію цього блогу, так? От, тому, якщо вам не важко, я вас попрошу поділитись моїм каналом, може комусь теж буде цікаво. Ви знаєте так, що я розповідаю на своєму каналі не тільки наше життя, а ще й ділюсь інформацією корисною про різні програми для українців, для біженців, які приїхали з України в Польщу. Так що я думаю, що буде цікаво.
Ну, поділіться, якщо вам не важко. Підпишіться, якщо ви не підписані, обов'язково. І давайте разом зробимо мою 1000 підписників. Я думаю, що це, в принципі, можливо. Якщо слухати мою маму, то вона говорить, що це прям можливо, можливо, можливо. От, а для того, щоб я знімала для вас ще більш корисні відео, то, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте питання в коментарях, а я вже буду вам відповідати в відео. Я так думаю, що може сьогодні або завтра я зніму відео опять на тему програми 40+, тому що зараз, я так розумію, такий період, що ну, така немала частина людей знову ж виїжджають з України, мами з дітьми, ну, взагалі. Тому і дуже в мене так багато питань під моїми тими відео, які вже є на каналі. Тому я хочу вибрати саме ці питання і вже на них відповісти, на ті питання, які актуально. Ну, але щоб вам було ще цікавіше, мені хочеться, щоб ви так прям, ну, активніше писали коментарі і задавали якісь питання. Тому що я ще такий, знаєте, блогер-початківець, і я не вмію придумувати історії, ну, отак от просто взяти і придумати, або щось розповісти про себе. Ну, якось, не знаю, ще поки що мені якийсь є бар'єр. А от коли мені задаєте ви питання, мені набагато простіше. Я відповідаю на питання і, ну, якби так мені проще. Такий, напевно, у мене характер. Мені простіше або показати щось, що ну, відбувається так в моєму житті, або вже відповісти конкретно на питання, які ви задаєте. Тож я обіцяю, що буду відповідати на питання по програмі і, мабуть, почну знімати такі коротенькі відео, як шорси, з конкретною відповіддю на конкретне запитання. Одне буду вибирати, щоб було простіше. Потім, коли ви будете заходити до мене на сторіночку, ви по коротким відео теж зможете вже подивитися відповіді на багато питань. От, у нас у Богданчика, якщо переходити до наступної теми, що я хотіла ще сьогодні розповісти, у Богданчика сьогодні в школі був новорічний карнавал. Цікаво, мені дуже подобається така система в Польщі. У них, починаючи з перед Новим роком, з Різдва, починається дуже багато різних там таких атракцій, як тут говориться. Якісь святкування ясільки, потім Новий рік, потім Різдво, потім, ну, в общем, постійно Анджейки, там, ну, постійно щось у них відбувається. Тобто діти не сидять на місці, вони щось там роблять. Ну і сьогодні, 18-го, у них такий новорічний карнавал.
Вони одяглися гарненько. І також кожного разу, коли у них в школі відбувається якесь таке свято, то батьки готують дітям, як це сказати, ну, якби святковий стіл. О, ось так. І кожного разу, якби в батьківському комітеті ми обираємо, хто буде, що нести цього разу. Тож у нас бабушка цього разу спекла діткам торт медовик, такий, як ми пекли ще, ну, як вона пекла ще раніше, коли ще жили в Україні, в її молодому віці, на всі свята вона говорить, тільки такий медовик і пекла. Тому спекли для Богданчика, ну не тільки для Богданчика, для Богданчика друзів і для вчительки таких два торта величеньких. І сьогодні віднесли, так що в них там має бути святкування. Тут вставлю фотографію де-небудь їхня є, там, де вони всі класом. От, добре. Значить, я зараз чекаю, поки мама мені привезе кето-обід. І буду обідати, і буду йти працювати. У мене сьогодні знову 6 клієнтів. Маю надію, що ніхто не відміниться, тому що вчора у мене відмінилася дівчинка, вона просто, у нас така є онлайн-запис, і вона не підтвердила свою запис, тому що вона була перенесена від Сніжанки до мене. І вона не підтвердила, або не побачила, або просто не підтвердила і не прийшла. Тому я вчора закінчила раніше. А сьогодні у мене по плану до 19-ї, ну подивимося, коли я там закінчу. Так що всім гарного-гарного настрою і буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте. І ми з вами разом наберемо моїх підписників 1000.
Так, наша погода вам покажу.
Поки я пішла працювати, я вам тут вставлю, як ми все ж таки в неділю вибрались погуляти з Богданчиком, врешті не самі, а з ним. І коли ми виходили, нам дідусь сказав таку фразу, що його спочатку не витягнеш з дому, але потім, коли він розгуляється, його не забереш додому. Думаю, та ну ні, це не про Богдана, хоч би там 10 хвилин погуляв. А в результаті так і вийшло, що ми вже йшли додому, вже замерзли, а він говорить, я ще хочу, чому так швидко, чому так мало. Так що ставлю вам кусочок і хай останеться тут, як пам'ять, як ми гуляли.
Нарешті ми вибрались погуляти в місті з Богданчиком. Так що сьогодні він нас буде розважати в парку. Сніг пішов такий. Прям вообще. Ну, така сирувата погода, я вам хочу сказати, не дуже так комфортна. Ну, нічого. Зараз якусь годинку погуляємо і все, і додому. Беремо вас з собою.
Я сегодня на санках. Настроение.